Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський і наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас разом традиційно читати Кобзар, пророче слово нашого Тараса. Щоденно, щоденно відкриваємо е, цю книгу нашу святу українську е, і сторінка за сторінкою, рядок за рядком пізнаємо нашу українську правду, мудрість, істину від нашого пророка Тараса. Ну і також сьогодні за порядком, як нам сьогодні що випаде, цікаво, ми, значить, почали Мар'яну Черницю, ну і продовжуємо. Деякі співали про досвідки вечорниці, та як била мати, щоб з козаком не стояла звичайні дівчата. То про своє все й співають, яка про що знає, аж ось з хлопцем старий кобзар в село шкандибає. В руках чоботи, на плечах латана торбина у старого, а дитина, сердечна дитина, обідране, ледве-ледве несе ноженята. Достеменний син Катрусі. Дивляться дівчата, кобзар іде, кобзар іде, та всі якомога хлопців кинули, побігли зустрічать сліпого. Діду, серце, голубчику, заграй яку-небудь. Я шага дам, я черешень, всього, чого треба, всього дамо. От починеш, а ми потанцюємо. Заграй же нам яку-небудь. Чую, любі, чую. Спасибі вам, мої квіти, за слово ласкаве. Заграв би вам, та, бачите, справи нема, справи. Учора був на базарі, кобза зопсувалась, розбилася. А струни є? Тільки три осталось. Та хоч на трьох, яку-небудь, на трьох. Ох, дівчата, і на одній колись то грав, та ба вже не грати. Постривайте, мої любі, трошки відпочину, сядемо, хлопче, сядьмо, хлопче. Посідали. Розв'язав торбину, вийняв кобзу, разів зо два ударив по рваних. Що вам заграть? Постривайте, черницю Мар'яну. Чи чували? Ні, не чули. Слухайте ж, дівчата, та кайтеся.
Давно колись була собі мати, був і батько, та не стало. Осталась вдовою та й не молодою, і з волами, і з возами, й малою дочкою росла дочка Мар'яна, а виросла, як панна, караока й висока, хоч за пана гетьмана стала мати гадати та за пана єднати. А Мар'яна не до пана виходила гуляти. Не до пана старого, усатого товстого, а з Петрусем в гаю в лузі щовечора святого розмовляла, жартувала, обіймала, мліла, а іноді усміхалась, плакала, німіла. Чого ж плачеш, моє серце? Петро запитає. Вона гляне, усміхнеться і сама не знаю. Може, думаєш, покину? Ні, моя рибчино, буду ходить, буду любить, поки не загину. Хіба було коли на світі... Ох, які старі сторінки, що й не перегортаються. Хіба було коли на світі щиро, що кохались, розійшлися, не взялися й живими остались? Ні, не було, мій голубе. Ти чув, що співають, то кобзарі вигадують, бо сліпі не знають, бо не бачать, що є брови, чорні карі очі, і високий стан козачий, і гнучкий дівочий, що є коси, довгі коси, козацька чуприна, що на мову на Петрову у глухій домовині, до, глухій домовині усміхнуться, скажу йому, орле сизокрилий, люблю тебе й на сім світі, як на тім любила. Отак серце обіймемось, отак поцілую, нехай вкупі закопають. Умру, не почую, не почую. Обнялися, обнялись, зомліли, отак вони любилися, на той світ хотіли, обнявшися, переступить. Та не по їх стало. Ну і сьогодні зупинимося і продовжимо наступного разу, друзі, цю драматургію, цей сюжет дізнаємося, хто вперше, а хто пригадає і ту науку для себе візьме від нашого Тараса. Дякую, друзі, що були з нами. З вами був Чернівський, наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Читаємо Кобзар щодня, пророче слово нашого Тараса.